Дуже важка, знову дуже болюча і дуже болючі кадри, але ми маємо це бачити, ми знаємо, що відбувається у нас в Україні. Це якраз обстріл, зокрема Харкова цієї ночі. Постраждала п'ятиповерхівка і поцілила по ній російська ракета. І наразі показали якраз, як вона виглядає у харківських пабліках. За останніми даними від голови О В А Олега Синєгубова, через нічну атаку лише в цьому будинку загинуло три людини. Загалом в результаті обстрілів у місті померли чотири харків'янина та ще двадцять п'ять постраждали. Серед травмовано двоє дітей, дванадцятирічні дівчинка і хлопчики. В командуванні повітряних сил Зе Ес У повідомили, що загарбники запустили по регіону п'ять ракет С триста, С чотириста, цілили по житловим масивам міста. Загалом через падіння уламків понівечено більше двадцяти будинків, зокрема і ця багатоповерхівка. За даними рятувальників, там повністю зруйновано конструкції з третього по п'ятий поверх одного з під'їздів і з напівзаваленого будинку ДСНСникам вдалося врятувати шість людей, серед них одну дитину. На місці наразі триває пошуково-рятувальна операція, адже під завалами можуть бути ще люди.